Колише вітер вночі трави, а все бушує і шумить, і ходить смерть у тому краї, і кров героїв там кипить. А всім керує жага влади, хтось хоче захопити світ, а те, що люди помирають, їх не хвилює ні на мить. І думають, що подолають, що зломлять український дух. Та хай, нехай собі мечтають, не скорють нас і не зживуть. Ми сильні духом, нескоримі, і знаємо прекрасно всі, що за Вкраїну нашу милу будем боротися завжди. Здолаєм ми людей нечистих, збудуємо нове життя, так Україна стане місцем, завжди буяє де весна. І заколише вітер трави, на квітку сяде тихо джміль, там мир, війни там більш немає, лиш тільки спокій звідусіль.